Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на рівні вище середнього. Перед вами два речення. В цих реченнях я використав особливості англійської, в яких дуже часто помиляються люди з середнім рівнем англійської, або навіть вище. Давайте перевіримо, чи зможете ви перекласти ці два речення правильно. Треба додати, що в другому реченні «Якби ти не обідав, ти встиг би на літак». Йдеться про вже минулі події. Тобто людина пообідала і дійсно вже не встигла на літак. Це важливо для перекладу. Тож, я вам раджу взяти аркуш паперу і написати на ньому свої відповіді. Або просто добре їх запам'ятайте. Готово? Тож давайте подивимось переклад. Почнемо з першого речення. Я мав здогадатись, що мою роботу в той момент перевіряли. I should have guessed my work was being checked at that moment. Ще раз. I should have guessed my work was being checked at that moment. Сподіваюсь, ви правильно переклали це речення. Давайте подивимось, де частіше за все роблять помилки. Найперше, модальні дієслова в минулому часі. Це одна з особливостей англійської, де після модальних дієслів обов'язково йде допоміжне дієслово have, а далі дієслово в третій формі. Звідси маємо have guessed. Звичайно, ми не можемо сказати I should guessed, тому що модальні дієслова мають лише теперішню форму і минулу. В теперішній після should ми ставимо дієслово в інфінітиві, в минулому have та третя форма. Ну і звичайно ж ми не скажемо I shouldn't guess, тому що модальне дієслово не має минулої форми. Саме слово should, воно не міняється.
Також не міняється і допоміжне дієслово have. Неважливо, ми кажемо I should, you should або he, she, it, неважливо, завжди буде have. Ніколи не буде has. Якщо ви е, поставили слово that, тобто перевели що дослівно, це нормально. Ми можемо сказати that, можемо його пропустити. Це не помилка. Ми маємо фразу «Мою роботу в той момент перевіряли». Ми бачимо, що це процес, який відбувався в минулому, який відбувався над якоюсь річчю. Тобто маємо час past continuous. І не просто past continuous, а passive voice. Ми пам'ятаємо, як ми отримуємо past continuous. Дієслово be. Якщо past, то воно стає was. І continuous. Ми маємо дієслово be та дієслово з закінченням ing. Але якщо це passive voice, то ми пам'ятаємо, що passive voice – це також дієслово be та потім дієслово у третій формі. Тож, коли ми об'єднаємо continuous та passive voice, ми отримаємо третю форму дієслова від passive та дієслово be від continuous. Але що робити з ще одним be, яке є і в continuous, і в passive voice? В цьому складність англійської, в тому що довелось якби додавати ще одне слово being, яке ніяк не перекладається, але просто демонструє, що це continuous passive voice. На перший погляд досить складно, але насправді треба просто запам'ятати. Тобто фразу «мою роботу в той момент перевіряли» ми перекладемо як «My work was being checked at that moment».
Дуже часто помиляються в цьому моменті і кажуть "My work was checking at that moment". Тобто використовують простий past continuous. Звичайно ж, це буде мати зовсім інший сенс. Це буде означати, що робота когось перевіряла в той момент, а не її перевіряли. Також буде неточно, якщо сказати "My work was checked at that moment". Тут ми граматично витримали passive voice, але в нас зник continuous. Тобто роботу перевіряли не саме в той момент, тобто це був не процес, а просто колись в минулому її перевіряли. Втрачається сенс. Ну і, звичайно ж, ми кажемо at that moment. Іноді можна зустріти in that moment, але це досить нечасто і має трохи інший зміст. Тож давайте перейдемо до другого речення. Якби ти не обідав, ти встиг би на літак. На початку цього відео я конкретизував, що ми маємо справу з подіями, які вже відбулись. Тобто це не гіпотетично. Тож переклад такий. If you hadn't had lunch, you would have caught the plane. Ще раз. If you hadn't had lunch, you would have caught the plane. Давайте подивимось, де тут можна було зробити помилку. Сама структура речення. Ми бачимо, що це third conditional, тобто умовне речення третього типу. Я сказав, що це ці події вже відбулись в минулому. Це означає, що це саме третій тип, а не другий, який є гіпотетичним. Тобто, якщо ми скажемо "If you didn't have lunch", то ми підемо саме по другому типу. А це означає, що ця подія не відбулась, а ми просто говоримо гіпотетично.
Безумовно, ми не ставимо перед ланч неозначений артикль. Він ставиться хіба що, якщо це якийсь конкретний ланч, тобто якийсь прийом чи щось на кшталт цього. Але зазвичай ми не ставимо перед прийомами їжі неозначений артикль. Як і в будь-якому з типів conditional, у нас є частина умови і є частина дії. Якщо у нас частина умови стоїть першою, тобто частина, в якій є if або when, тоді ми розділяємо ці дві частини речення комою. Не поставити тут кому було б помилкою. Те ж саме друга частина ми робимо по структурі third conditional. Тобто кажемо would, а далі have і дієслово у третій формі. Якщо б ми сказали you would catch the plane, ми знову перейшли б до другого conditional. Тобто це було б гіпотетично. Цього, цього не було в минулому. Сподіваюсь, друзі, що вам було зрозуміло, чому ми переклали саме так. І сподіваюся, що ви переклали теж правильно. Якщо у вас є бажання підтримати наш канал, ви можете зробити це одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А ми і далі будемо розбирати цікаві моменти англійської граматики. Тож залишайтесь з нами. А на сьогодні все. Have a good day!